Дивіться, яку маємо спірею. Це є 3 літри, горщик Golden Princess, 198 гривень за такий кущик. Вони виростають невисокі, до пів метра, ну, чуть-чуть, може, там 70, до 70 сантиметрів доростуть, якщо не будете стригти. Але краще їх застригати. Тобто вони відцвіли, ви собі заформували, і вони можуть повторно заквітнути. Або просто вже буде гарний кущик яскравий. Можна як окремо їх висаджувати в композицію якимось акцентом яскравим, а також можна їх висаджувати як невисокий бордюр живопліт. Дуже класно виглядають. Якщо не стригли ви їх взагалі, то рекомендую весною їх застригти або осінню, коли скинуть листя, заформувати кущик, бо бачите, підростають квіточки, і він нерівномірний. Застригаєте, він буде рівномірний і буде рівномірно наростати. Дуже гарно, насправді, виглядають в такому декоративному живоплотику невисокому. Тож маємо в наявності, маємо різні сорти, високі, нижчі, рожеві, зелені, малинові. Обирайте свою спірею.